Вітаю, друзі, зі своєї грядочки на підвіконні. Сьогодні шістнадцяте квітня. На дворі дуже тепло, але вже декілька днів вітряно і схоже, що буде дощик. Пробіжимося по грядкам по моїм на балконі і підвіконні, тому що е, вже є деяких змін чималенько цікавеньких. Оце я понасіювала щось, подосіювала, тепер не пам'ятаю, що я досіювала. Це артишоки. Бачите, як вони гарненько виглядають. Артишоки. Помідорчики я буду пікірувати. Вони вже аж просяться дуже-дуже сильно. Вчора підливала все кальцинітом. З'явилася в мене нова поличка. Це мої карантинні хризантеми. Засихає і все засихають. Я їх обробила, але розчарувалочка. Розчарувалочка. Так, подивимось, що тут по квіткам. Трішки, можливо, треба полить тут, де торф, щоб вони не в'яли. Деякі дуже погано сходять. Дельфініум дуже погано сходить. Хто думає, що з дельфініума бистренько виростить собі кущики, то ви дуже помиляєтеся. Лілії мої. Один кущик уже помер. Я вам його сфотографую, покажу. Ось другий кущик, який доходить. Він просто в'яне, просто в'яне. І все. Це в мене карантинні коробочки. Листочки хворі я обривала. Ось вони спочатку з такими плямами коричневими, потім він почне просто в'янути. От, оце сімсот двадцять два. Ось дивіться, він оброблений від хвороб, але це не допомагає. Моя друга поличка з новинками, хризантемами. І також квіточки. Дуже гарний люпин на розсаду росте. Бачите, дуже вітряно, а можливо, треба покласти трішки е, плівки, щоб не так швидко висихала земля. Це люпин у мене білий.
Так, жоржинки пророщую, хризантеми. От, а це мої перші хризантеми, які я живцювала. Це вже просто здоровецькі такі кущі, просто здоровецькі. Ось, все, бачите, це вже потрібно вести висаджувати, що і буде вже зроблено. Це вже моє підвіконня в квартирі, перчики мої. Я перці не виношу на вулицю, зберігаю їм температуру. Вони не люблять коливання температури, тому я їх тримаю в постійних стабільних умовах. Тут в мене Леся, це пекучий перчик. Ось така в мене краса, друзі. Такі в мене новини. І ще трішечки посіяні нові помідори. Чорний принц і апельсин досіяла. Мені так захотілося, вони мені сподобались. Це мої кабачки, кавуни і огірочки посіяні. Друзі, всім дякую, хто дивиться мої відео від початку до кінця, коментує, лайкає. Всіх вас люблю. Бажаю всім здоров'я, миру обов'язково і смерть ворогам. На все добре.